Розповідаючи про гостроголового дев'яносто восьмого року, я неодноразово буду наводити приклад про більш відомих вам персонажів. Ну і звісно, протягом відео я порівняю окремі дрібниці старої і нової версії Трігана, а також обумовлюсь декількома словами про мангу, з метою координувати ваше бажання у правильну версію аніме. Ну або просто для тих, хто вже бачив аніме дев'яносто восьмого року, сформувати думку про ремейк. Але все ж, головною ціллю це розповісти саме тобі, що таке Тріган, про що і головне, чи варто дивитись це чудо. А так, ми починаємо. Протягом останніх років перегляду і читання японських шедеврів, Тріган дев'яносто восьмого року для мене залишався як щось давнє. Аніме періоду експериментів аніматорів, знайти середину того, чого бажають глядачі. Я ніколи його не сприймав серйозно. Та що там більше, з ким би я не спілкувався, яких авторів в Ютубі і Тіктоці не приглядав, Тріган у понятті більшості це думерське аніме, яке нічим добротним і не може похвалитись. Хелсінг з елементами вестерну – це тим, чим був для мене Тріган. Але після трейлера двадцять третього року, він же ремейк, а також після розлючених рецензій від фанатів роботи Найтуру Ясухіро, автор манги, мої руки дотягнулись до аніме дев'яносто восьмого року. Не очікуючи від цієї роботи чогось великого та навіть чогось середнього, я залишився доволі задоволений, в результаті чого ви і споглядаєте мій огляд. Почнемо з малого. Ну як з малого, точніше з високого. Ваш панікер. Такий переклад українського, звикайте, я буду користуватись саме цим словом. Або більш відомий для жителів планети людина-ураган. Легендарний стрілець, який залишає після себе замість міста сел тільки хаос, руйнування та смерть. Тому й не дивно, що за його голову виставили суму в шістдесят мільярдів подвійних доларів. Така місцева валюта. Кремезний силует, який заставляє жителів міст при одному тільки згадуванні імені Ваш ховатись у свої домівки. Тільки відважні сміливці, які не бояться смерті, намагаються вловити нагороду. Але новий Ваш вже у першій серії руйнує цю легенду. Він виглядає, легко кажучи, не кровожерливо і не викликає відчуття страху. Так, старий Ваш також відкривається для знайомих як добрий та веселий, але тільки для знайомих. У випадку з новим, коли його знаходять підвішеним Меріл Стрейф і ось це, про нього ми поговоримо пізніше. Ваш називає своє ім'я, і знаєте, яка їхня реакція на одного з найнебезпечніших людей на планеті? Вони його зв'язують, щоб отримати нагороду. І це не діло в тому, що журналісти безсмертні, ні, зовсім ні. Просто проблема в самому Ваші. Творці ремейку самі це усвідомили і вирішили знизити нагороду за голову з шістдесяти мільярдів до шістдесяти мільйонів у сто раз. Так, погоджуюсь, під час перегляду у мене також виникали думки, з яких це кишень профінансується оплата в шістдесят мільярдів, ну а з іншого боку, можливо, курс такий. Якщо зробити топ образів Ваша, то ситуація з аніме-адаптаціями зрозуміла. На перше місце я поставлю Ваша з манги, і, як ти вже замітив, образ Ваша з манги дещо відрізняється. Цей одяг більш кіберпанський чи що. Причиною зміни одягу від канону в аніме дев'яносто восьмого стало важкість промальовки деталей, це ми можемо пробачити. А ось на рахунок двадцять третього нібито використовується три ді і можна використати вже канонічний одяг, але для більшості Ваш запам'ятався саме з цим одягом, тому переодягати нового Ваша аніматори не стали. На рахунок манги вона прям конкретно відрізняється від аніме-адаптації. Багато чого змінено, багато чого вирізано, багато чого зацензурено. Помічу тільки те, що Я мангу не читав, тільки пролистав у цілях ознайомитись, але якщо ви бажаєте і відео побачить багато людей, я готовий розповісти, як цю історію бачить сам Ясухіро, і створю відео з порівнянням манги і аніме. Одною з проблем манги, на яку скаржиться багато читачів, це стиль мальовки. Він чудовий і детальний, занадто детальний. Це так, до слова, тим, хто бажає прочитати оригінал. Те, що мені завжди подобалось у Ваші, це попри складну долю, він завжди залишався позитивним персонажем. Але коли діло набирає трагічних обертів, Ваш змінюється в лиці і намагається адекватно оцінити ситуацію. Це був, так мовити, баланс, який у ремейку переважив у бік комедії. Новий Ваш відчувається як підліток, який нічого не хоче, не бажає і не знає, хоча це зовсім не так. Один з таких прикладів – це коли місцеві жителі націлюються на Ваша в барі, щоб отримати кошти. У старій версії Ваш розуміє скрутне становище і намагається пояснити всім, що вбивши його, жителі нічого не змінять, що жителі просто не зможуть його вбити, бо вони не схожі на вбивць, і що ніхто ці гроші їм не виплатить. У ремейку ж, коли вони спіймали, він кривляє лице і все. Ні роздумів, ні переконань, нічого. І таких сцен для порівняння безліч. Чи не саме вони формували образ Ваша, але не будемо на цьому зациклюватись. А зараз буде найвразливіша річ, яка повністю знищила мою надію в ремейк вже на перших секундах. Діло в тому, що в старому Тригані історія про навколишній світ, будівлі, чому половина землі спустошена і чи це дійсно земля, трималась довго в секреті. І протягом сюжету годувала глядача натяками по типу «подивись, тут два сонця» і так далі. І та ж участь була в самого Ваша, як і він досі живий, чому такий сильний, він дійсно людина, що це за жінка, яка час від часу виникає у спогадах, і чому Ваш такий вірний її словам. Все це розкривалось майже у фінальній битві. У ремейку нам сразу ж все показали, та навіть більше розповіли, що у нього є брат, хоча у старій версії про брата ніхто не знав, окрім, звичайно, самого Ваша. У старій версії довго трималась інтрига про Рем, ким вона приходилась для братів, і під час перегляду у мене виникала думка, що Ваш шукає її, а в новій версії такого не було. Тріган дев'яносто восьмого містить двадцять чотири серії, у той час ремейк має лише дванадцять, в якій у три-чотири максимально містили сюжет старого, через це відчувається така собі густа каша. Звісно, багато чого вирізали і додали ще більше нового. Через це аніме відчувається швидким і з колосальною кількістю зміни подій. Сам по собі Ваш намагається уникати завдання шкоди іншим, навіть якщо цей інший є ворог. За це Ваш мені подобається, хоча виглядає як безсмертний Алукард, по своїй поведінці походить на фермера Тофіна. Як я згадував раніше, світ навколо наче взятий з вестерна. Переважно всюди це маленькі бідні селища, ну так принаймні було в старому Тригані. Тут також важливо замітити живність цього міста. Поглянувши на натовп, він не є однотипний, кожен займається своїм, і це виглядає доволі прекрасно. У новому ж для когось плюс, для когось мінус, селище перетворили у непрохідні лабіринти. Не буду сперечатись, це виглядає круто. Труби, заводи, різні конструкції. Також перевага в тому, що тут більш контрастно показали живність, більше тварин і птахів. У старому Тригані тварини були рідкістю, хоча це пояснювалось тим, що на такій планеті в принципі мало хто зможе існувати. Ну, окрім цього кота, який ледь не в кожній сцені, щоб зробили з нього головного антагоніста, я не здивуюсь. Але фонові персонажі — це Це просто ен пі сі, і не більше. Я не знаю, як це прокоментувати, просто три де-модельки. Друга річ, яка для мене неймовірно розлютила і породила злість до одного з персонажів, це і той самий персонаж, напарник Меріл, Роберто Де Ніро. Скажу, що зміна роботи з працівників страхової компанії на журналістів – це окей, це можна. Роберто виглядає розумним п'яницею, який введений студією для координування дій Ваша. Знаєте, в аніме є моменти, коли розповідають план, задумки або пояснюють дії персонажів, щоб не виникло питань. Таким оповідачем став саме Роберто. Він, наче знає Ваша сто років, ходить біля нього, коментуючи кожну дію, скаржиться на Меріл, роблячи її якоюсь дурною. От як на початку, коли Меріл каже Роберто, що паливо закінчилось, він починає винити у цьому Меріл, хоча сам і не додумався перевірити наявність пального. Найобідніше те, що ціною появи Роберто у ремейку стала відсутність старої напарниці Мілі, позитивна дівчина, за якою було весело спостерігати, хоча насправді намагалась уникати показувати свої справжні емоції. До того ж вона мала як не яку роль у майбутньому. Трішки про другорядних персонажів. Небраска і батько Небраски. У старому ремейку полювали на Ваша. Подивіться тільки, як виглядав сам Небраска, здоровенний кулак якого по оповідям жителів може знищити все село. Ваш всяко уникав бійки, щоб не зашкодити місцевим. Тоді у відповідь злодійська парочка атакувала постраждалих, що було логічно з їхнього боку, і робили їх безжалісними. І ви тільки подивіться на цю сцену, де Ваш відбиває кулак Небраски одним вистрілом, а згодом і зовсім валить гіганта. Тим самим всі спостерігачі зрозуміли, наскільки ця людина оправдує свою нагороду. У ремейку Небраску пофіксили і зробили набагато менш ефективним. Ну, ви бачите різницю між одною атакою і іншою. До того ж, батька зробили ультрабожевільного, а в результаті Вашу прийшлось їх спасати від іншого божевільного, якого ще в результаті прийшлось спасати від своєї розробки. Не знаю, чи ремейк робився на швидку руку, але це дещо замітно у момент, які прям контрастно врізаються в моє усвідомлення. Пам'ятаєте, я казав вам про місцеву поліцію, якої, до речі, не було дев'яносто восьмого року. Коли один поліцейський знаходить Ваша, на нього нападає приступ скажіння. Він проголошує, що хоче всіх знищити, стріляє ракетою у небо, яка у свою чергу ділиться на дрібніші. У Ваша в той час немає набоїв, він намагається виблагати їх у місцевих і отримує одну таку, але лиходій вирішує не стріляти у Ваша, а вистрілити у пулю, яка летіла у повітрі. Ваш біжить за пулею шістнадцять секунд екранного часу, тим часом ракети ще летять, чолов'яга підбігає з пістолетом і примазує з десяти сантиметрів до Ваша, у той час як моментом раніше попав у пулю в повітрі і успішно програє. Ваш однією пулею і камнем знищує всі снаряди. Ура! Я надіюсь, ви також просмакували абсурдність цієї сцени і далі такого більше. Не буду на цьому зупинятись, якщо цікаво, самі ознайомитись. Після цієї серії, де нам показують ультрасилу Ваша, згодом він майже не достає пістолет, а якщо він використовує його, то такі моменти зовсім не запам'ятовуються. Хочеться вестернових двобоїв, перестрілок, але нас лишають такої можливості. Основною перевагою сюжету ремейку є те, що він у подальших серіях розкриває особистість оцих істот. Не буду спойлерити, хто вони є. І, в принципі, відповідає на масу питань, також дає більш повзаємодіяти з журналістом у центрі події. Сам фінал у ремейку відчувається масштабнішим, прям відчувається реальна загроза, яка в мене не залишилась після старого Трігана. Музика доволі непогана, як у новій, так і в старій версії аніме. Не буду робити висновки щодо три де, вона На любителя, так і думаю, можна швидко привикнути до нього. Можна було зробити краще, але і на тому дякую. В принципі, якось так. Я надіюсь, ти зробив деякі висновки з цього відео і підкреслив для себе щось нове. Ремейк я оціню шість з десяти, для мене старий Тріган був і є класикою, хоча і своїми мінусами присутні у більшості старих аніме, про які потрібно розуміти, як мальовка, затягнутість і тому подібне. А так не забувай підписуватись на канал, ставити лайки, а з тобою був шістдесят шість ікс край і бувай!